Доброго часу моїм глядачам. Ось такий шикарний бронзовий годинник. Всьому матеріал бронза. Ширина двадцять вісім з половиною сантиметрів на тридцять сім з половиною. Фігури бронзові. Це не є ніяких покриття, нічого, це, це є чиста бронза. На циферблаті є надпис, ще не розшифрував. Значить, ключ є, маятник є. Пружини зірвані. Потрібна робота над пружинами. Точніше, не зірвані, а ключі вертаються назад. Коли накручуєш, вертається назад ключ. Годинник просто шикарний. Значить, оце це також бронза. Але вона, бачите, покрита такою якоюсь цікавою патиною. Це все є бронза, це ніяке не покриття шпіатра або ще щось, як кажуть. Це є повністю все бронза. Так, отут якісь маленькі дирочки хтось чи проколов, чи для чогось вони потрібні були. Може, тут ще ззаді якась була накладка, я так думаю. А може і ні. Бо з другої сторони нема накладки. Показую всередині. Сумнівів ніяких не має бути, оце все є. Це все бронза. І це бронза. Тут який вже ремонт був. Ось показую всередині. Так, значить, по механізму треба подивитися, чому вертаються пружини назад. От вам все показав, розміри сказав. Всім дякую за перегляд.